20-ту річницю відзначило Товариство сприяння обороні України. 26 вересня 1991 року його перейменували із ДОСААФ. Організація належить до Міністерства профтехосвіти і займається навчанням водіїв. Товариство сприяння обороні України – спортивна організація. Воно веде підготовку кадрів професії водіїв різних категорій, організовує культурно-масові заходи, підготовку робітничих професій.
Маємо дві групи категорії С і маємо одну групу категорії Б і групу категорії А. Ну, щойно якраз група категорії Б здала екзамени, так що трошки зменшилося, набираємо слідуючих учнів. Ну і помаленьку процес іде. Колись була державна структура, вона і тепер рахується державна, але фінансування було за рахунок державного бюджету. А тепер ми собі на самогосподарстві, самофінансуванні. Що заробили, то і маємо. Зато купляємо транспорт, зато купляємо запчастини до нього, ну, господарка.
Василь Фесюк очолює організацію з осені 2006 року. В Коломиї його знають як водія-професіонала і відмінного інструктора. Улюбленій справі віддає весь вільний час. До неї залучив навіть сина Тараса. Молодий чоловік теж успішно навчає їзді на автомобілях усіх бажаючих.
З дитинства подобається машина, на машині їхати, навчати. Дивлюсь, що непогано виходить. Я вчуся по цій професії на викладача і поступово до цього набираю навиків і працюю.
В товаристві сприяння обороні України водії вчаться їзді на різному транспорті, окрім пасажирських перевезень і великовантажних причепів. Серед бажаючих навчитися кермувати чимало жінок.
Жінка не є нічим гірша за чоловіка, і всі права, які має чоловік, повинна мати і жінка. Вчуся вже місяць, маю отримати категорію Б. Повністю задоволена навчанням, що теоретичним, що практичним. Гарне відношення викладачів до нас. Дуже мені все подобається.
Василь Кравчук – ветеран організації. Він пропрацював у колишньому ДОСААФі 12 років. Потім віддав чимало зусиль і часу автомобільній школі. Чоловік із приємністю прийшов на урочистості до рідного закладу.
Змінилося багато техніки новішої є, нових модифікацій, класи. Зробив я, наприклад, класів і в СТК, і в автошколі, навіть не знаю скільки. Порізав скільки автомобілів на експонати, що і випустив шоферів, що якби їх взяти такого за руки і ланцюг зробити, напевно, було б до Франківська.
На урочистостях, присвячених 20-й річниці товариства ветеранів і працівників, нагородили грамотами від обласної влади і навіть президента. А Василь Фесюк отримав найвищу нагороду в даній галузі – медаль від голови обласної державної адміністрації Михайла Вишиванюка. Після урочистостей автомобілісти влаштували святковий пробіг вулицями Коломиї.